Друзі, усім привіт! Сьогодні ми знаходимося в гімназії Н В К «Оболонь», де ми разом з дітьми будемо робити оберіги для наших захисників.
Наші предки поклонялися богам. Бог сонця, Бог дощу, Бог грому. Пам'ятаєте таке? І дуже вони що? Боялися доща і грому, тоді вони що робили? Обереги.
Це вже не перший наш такий захід, який ми проводимо разом з дітьми, оскільки це важлива частина патріотичного виховання під час війни. Багато дітей мріють долучитися до допомоги нашим захисникам, і саме такі заходи допомагають їм стати ближчими до наших воїнів. Разом з волонтерами усі обереги, які виготовляють діти, ми відправляємо безпосередньо нашим захисникам. Ми дякуємо керівництву і педагогам Н В К «Оболонь» за допомогу в організації такого майстер-класу для дітей.
Вам подаруночки за те, що ви старались і підтримуєте наших воїнів.
Сподобалось вам?